Володимир Івасюк – голос, що став піснею народу. Йому було лише 30, але за ці короткі роки Володимир Івасюк встиг зробити те, що інші не роблять і за життя – стати голосом епохи. Його пісні – це не просто мелодії, це Україна. Справжня, тепла, тужлива і водночас горда. Народився Івасюк у Кіцмані на Буковині, у родині вчителя літератури. Вже у 5 років він грав на скрипці, а у 9 написав перші музичні твори. Його покликання – це не просто музика, це любов до української мови, до культури, до пісні, яка об'єднує. Його «Червона рута» – це вибух, це був прорив, що зробив українську пісню сучасною і модною. У 70-х роках вона звучала звідусіль, від сіл до великих сцен. Але саме тому Івасюк став небезпечним для радянської влади, бо пробуджував серця, бо нагадував: ми українці. Він писав про любов, але в кожній пісні лунав народний біль. «Я піду в далекі гори», «Водограй», баладу про мальви. Ці пісні співали усі. Та мало хто знав, що кожна з них проходила через жорстоку цензуру. А потім загадкова смерть. Травень 79-го року. Його тіло знайшли у Брюховицькому лісі повішене. Офіційна версія – самогубство. Але друзі і рідні не вірили і не вірять досі, бо перед тим Івасюка переслідували. Його не пускали на сцени, його викреслювали з ефірів, але він не зламався. І це було головним злочином у очах радянської системи. І сьогодні, коли звучить «Червона рута», ми чуємо не просто пісню, ми чуємо серце Володимира Івасюка, серце, яке співало для України. Його намагалися змусити мовчати, але він перетворив тишу на музику. Його вбили, але не змогли знищити пісню, бо пісня – це душа, а душа Івасюка з нами назавжди. Він пішов у далекі гори, але залишив нам світло. І поки звучить його мелодія, Україна пам'ятає.